Ліквідування наслідків трагедії та надання допомоги містянам. Як минув тиждень для павлоградських надзвичайників, доповідають у Державній службі надзвичайних ситуацій.
За минулий тиждень на території міста Павлоград та Павлоградського району виникло дві пожежі. З них хочу наголосити, одна пожежа виникла в місті Тернівка тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року <clears throat> по вулиці Шахтарської Слави. <clears throat> Горіло домашнє майно на площі двох метрів квадратних, внаслідок чого загинуло дві особи – жінка та чоловік шістдесят п'ятого та шістдесят третього року народження.
Також у Тернівці визволяли двох хлопчиків, які залізли у недобудований колектор і не могли звідти вибратись самотужки. На допомогу прибули фахівці Де Ес Ен Ес.
За допомогою драбини палки надалась допомога та їх підняли на поверхню. Допомоги, швидкої медичної допомоги їм не, не, не понадобилось. Хочу наголосити на тому, що батькам необхідно більш уважно ставитись, слідкувати за своїми дітьми, щоб вони не ходили по різних недобудованих будинках і різних приміщеннях.
Трагедія у Павлограді шістнадцятого лютого забрала життя жінки. В результаті вибуху ракети у житловому секторі міста понівеченими залишились більше ста будинків. Павлоградські рятувальники першими прибули на місце влучання.
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися для ліквідації наслідків ворожого обстрілу в місті Павлоград.
У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують, що за мінливої погоди перебування на льоду є небезпечним.
Також зараз небезпека криги. Крига дуже стає тонка, так як погода потеплішала, щоб не ходили також слідкувати, щоб не ходили на, на кригу, тому що велика небезпека провалення під кригу.
Бережіть себе та пам'ятайте про правила пожежної безпеки. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.